У поліклініках Полтави нині особливо людно. Школярі напередодні нового навчального року поспішають пройти медичний профілактичний огляд. Але не всім це вдається зробити протягом одного дня, а то й усього тижня. Перешкодою цьому стають черги. Алла Василівна та її дванадцятирічний син Ярослав вже побували на прийомі у педіатра та стоматолога. Жінка розповідає, що з деяких кабінетів їх навіть виганяли. Доводилося скаржитися керівництву медичного закладу. Чи не найдовше чекали, щоб зважитися та виміряти зріст.
Гастроентеролога ще треба пройти нам, лора. Складність полягає в тому, що великі дуже черги, певні такі створюють незручності для батьків і для дітей. Багато хто лікарів то в відпустках або незручний час, до дванадцятої працюють, тому ну, певні такі в нас виникали непорозуміння.
Медичний огляд розпочинається з візиту до дільничного педіатра або сімейного лікаря. На цьому обстеження дитини може і завершитися, якщо школяр здоровий і не має скарг. Якщо ж лікар виявив якусь проблему, а таке трапляється у переважній більшості випадків, дитину направляють на консультацію до спеціалістів.
Дітей у нас на, на, на даний час близько там ста двадцяти двох тисяч школярів. І на сьогодні вже сімдесят відсотків від, під, від підлягаючих вже пройшли медичний профілактичний огляд.
Поглиблений огляд у фахівців вузьких спеціальностей зобов'язані пройти всі школярі шести-одинадцяти років і підлітки.
У нас на даний час дітей першої групи здоров'я здорових, тобто тридцять вісім відсотків, це за, за підсумками півріччя. сорок три відсотки – це діти другої групи здоров'я, тобто маючи певні відхилення. Дітей диспансерної групи тринадцять відсотків і один з невеликим там відсотком це діти-інваліди.
Черги, за словами Світлани Писаренко, виникають через те, що більшість батьків відкладають відвідини лікарні аж на серпень. Тим часом у медичних закладах чекають на маленьких пацієнтів протягом усього року.